Ви в контексті відповіді на запитання, що стосується зустрічі президента Зеленського із Левом XIV, в контексті конференції, яка відбудеться завтра з відновлення України, зазначили, що пані Свириденко, яка очолює делегацію по конференції з відновлення України, це знакова подія. Що ви мали на увазі, коли це говорили?
Да. Ну, я мав на увазі те, що ви чудово розумієте, те, що всі розуміють, хто стежить за подіями. Я чутки, от в мене немає додаткових чуток, бо повірте, я коли навіть спілкуюся із своїм партійним керівництвом, із високими посадовцями уряду, в мене чітке таке впевненість, що вони самі ні чорта не знають. Розумієте? Ну, от вибачте, до кінця точно не знають. Але я виходжу, що скоріше таки да, ніж ні. Тобто, розумієте, як в тому анекдоті, скоріше так чи ні. Тобто, скоріше таки ротація буде, я не можу зміною це назвати, це буде якась ротація, в тому числі прем'єрська. Я думаю, вона назріла. От безліч є багато причин, що краще ротація, ніж не ротація. Ну просто враховуючи, ну 5,5 років працюють хлопці та дівчата. Вже набридли один одному, вже, як це, вичерпались, розумієте, вже кожен вже знає, хто що скаже там через секунду, через 10, через 5. Нічого нового вони в такій конструкції запропонувати не можуть. Ну, чудово, ну давайте, хай буде хоч якась нова конструкція, може якісь нові можливості там відкриються. Тому я виходжу скоріше так чи ні, а те, що туди поїхала Свириденко, ну фактично головою делегації, ну свідчення того, що скоріше так чи ні, саме отак от воно і буде. Це моя версія. Якщо це буде, то я виходжу з того, що це може бути буквально за тиждень.
Пане Олексію, а це небажання пана Шмигаля поїхати? Чи це вказівка сидіти в Україні?
Ну, послухайте, Шмигаль член команди, розумієте? І тому, ну, як би там не було, він все ж таки відпрацював на країну і на президента. Я навіть не знаю, в якому порядку, чи скоріше на президента, на офіс, чи на країну. Але як би там не було, він 5,5 років показав свою лояльність, показав свою, ну, адекватність якусь, да? І він, ну, безумовно, він член команди, і тому я не бачу жодних образ і не можу в нього бути ні жодних образ в такій ситуації. Ну, якщо кажуть, треба посунути, ти 5,5 років працюєш. Ну, які тут можуть бути питання? Я вам чесно скажу свої спостереження, коли я за цими дітьми при владі спостерігаю, вирішили, що вони назавжди стали міністрами, депутатами.
Все пропало. Та ні ви перше, ні ви останнє, зрозумієте. І нічим ви фахово, щоб сказати, щось у вас там геніальність, та немає ніякої ні геніальності, ні прозорливості, нічого у вас немає. Ви просто, ну, вам довіряє вище керівництво країни в цій ситуації, це дуже важливо. До речі, значна частина підставляє потім <laughs> вище керівництво країни, і тому вас міняють. Але ніякої трагедії від цих змін не може бути в принципі. Так само, як і депутати, розумієте, які 5,5-6 років уже ми сидимо, коли вже нас поженуть звідти, розумієте?